Діти, подивіться на квіточку. Як вона називається? Я раненько прокидаюсь, вам про все розповідаю. Від землі низенька, голівка жовтенька. Спершу листя я не маю, а як відквітну, листя розпускаю. Дуже сонце полюбляю, коли ж сонечка немає, я очиці закриваю. Так, звісно, це мати мачуха. На яку квітку вона схожа? На квіточку кульбаби. Чи є стебельце у мати мачухи? Яке воно? Воно коротке. Чому воно таке? Як ви гадаєте? Стебло ще не встигло вирости. А де ж листочки цієї рослини? Їх ще немає. Як ви вважаєте, коли вони з'являться? Трохи згодом. Так, листочки виростуть незабаром після відцвітання квіток. І будуть вони з одного боку світлими та пухнастими. І за народними повір'ями це лагідна, ніжна, добра мати, а зі звороту темними та гладенькими, на дотик холодними. За народними повір'ями це мачуха, нерідна мати. Через своє незвичайне листячко ця квітка й отримала таку назву. Ясне сонечко пригріло, літнє, ласкаве, і на пагорбі збудило квітку золотаву. Квітка та, немов курчатко, жовта та пухнаста. Мружить жовті оченятка на сонечка братка. Подобаються вам ці квіти? Діти, ця квітка має лікарське призначення. Листочки мати й мачухи заварюють і п'ють при застуді від кашлю. Як ви гадаєте, хто ще радіє цим чудовим квіточкам? Бджілки, пташки, сонечко.
Уявіть, що ви знайшли ці квіточки, наприклад, зі своїм старшим другом. Він запропонував вам зірвати їх, щоб принести і показати своїм друзям або подарувати мамі. Як би ви вчинили в такій ситуації? Дикорослі лікарські квіти не можна нищити, а навпаки, їх слід оберігати.